Ну що, всіх вітаю, дорогі підписники каналу Гол Плюс Асист. З вами Стефан, власник каналу. І сьогодні ми з вами йдемо купляти е, карту на матчі Ліги конференцій Вардар проти Лозани, який відбудеться вже двадцять четвертого липня. Тому, якщо що, ми розпочинаємо наш футбольний блок. Це, можна сказати, нова рубрика. Ми поїдемо на матч, подивимося, як це все буде виглядати. Ми все покажемо, розкажемо, тому всім приємного перегляду. Bye!
А, дали може да купиме карти за натпревар кај Тодор Проевски?
Да, Вардар. Да. Зараз будемо купляти карту. Благодарам, приятно. Ну що ж, всіх вітаю, дорогі підписники. двадцять четвертого липня на годиннику у нас дев'ятнадцять сорок дев'ять по європейському часу. І ми зараз йдемо на матч Вардар Лозана. Зараз все покажемо, розкажемо, як я вже казав. Тому і покажемо зараз фанатів, що відбувається біля стадіону. Ось, тому зараз будемо болівати за найкращий клуб Македонії.
дваесет.
Не піти бок. Еј, се тренира. Ова е вецето. Ама ја не влегувам тука. О, леле, одамна не сум бил тука.
Ја никогаш не сум бил.
Еј, види коменти Вардар.
дваесет два, дваесет.
Ну що, ми на стадіоні. Як то кажучи, зараз чекаємо початку матчу. Ось можете побачити наш вид. Дуже гарний вид. А можете побачити. Дуже гарний вид, дуже цікавий. І сподіваємося на те, що мій фаворит у цьому матчі Вардар, тому що вболіваю я за цей македонський клуб ще з початку війни, коли розпочалась війна. І, так скажу, це вже мені як рідний клуб, тому вболіваю всім серцем. Зараз ось команда йдуть переодягатись. Може, через декілька хвилин розпочинається матч, тому зараз все найцікавіше покажемо. Відео майже, чек. Що ж, розпочалася гра. Давайте покажемо вам щось все-таки від е, вболівальників. Зараз дивимося гру поки що, спостерігаємо, тому вперед, Вардар! Браво! Віпот! <laughs> Ей! Ей! Що ж, поки на табло нуль нуль, сорок третя хвилина матчу. Поки що були моменти у Вардара, але, на жаль, поки що без голів, тому очікуємо голи.
Ну що ж, перший тайм закінчено. Вардар перемагає один нуль. Наприкінці першого тайму Вардар забиває неймовірний гол зі е, здобивання. І можна сказати, що зараз цей перший тайм дуже неймовірний. І ці контри, і ця гра. Якби ви дивилися ці матчі цікаві, це було б неймовірно. І, на мою думку, все-таки Вардар зможе дотримати гру. І якщо казати по першому тайму, Вардар дуже непогано розпочав, дуже непогані були атаки. І Вардар себе показував дуже добре. Навіть по статистиці можна подивитися, Вардар був набагато краще, ніж Лозана. Лозана ні одного удару не створила. Ну, був там один удар, там, де Лозана там пробила, але взагалі він полетів туди кудись, кудись туди, коротше, в іншу сторону. Ну, а зараз, як бачите, вечір. Зараз на годиннику двадцять один двадцять один по європейському часу. І зараз трішки відпочиваємо та й будемо далі вам показувати щось цікаве вже у другому таймі. Ми забили. І я дуже щасливий, що зараз перемагає Вардар мінімально один нуль, і це неймовірно. Тому очікуємо другий тайм. Що ж, розпочався другий тайм. Давайте зараз я дивлюся, якщо що, можливо, щось покажу із е, вболівальників. Подивимось. Ну що ж, поки що один один. Тільки що забили дуже красивий гол у ворота Вардару, і такий гол, звісно, не потягнеш. Дуже класний гол. Тому дивимося далі, спостерігаємо далі. Побачимо, як воно буде. Ось. Неймовірно, два один на користь Вардару, боже, один на один гол. Неймовірно, просто два один. Македонська команда показує неймовірний рівень. Так само, як і Шкендія у Лізі Чемпіонів, яка грає зараз у другому кваліфікаційному раунді, зараз у першому матчі вони виграли роман... румунську команду П Ц С Б. І... І можна сказати, що македонський футбол піднімається на новий рівень, на великий рівень. Тобто македонський футбол зростає по-новому. Це неймовірно. І зараз сімдесят дев'ята хвилина матчу, рахунок два один. Продовжуємо дивитися, подивимося, що далі буде. У-у-у!
Браво! Браво! Не! Браво! Не! Браво! Не! Браво! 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 Хайде! Е! Е! Браво, Вардаре! Браво!
Да, да, сигурно. Ну що ж, друзі, ось такий вийшов матч. Дякую всім за перегляд. Вардар перемагає два один. Це неймовірно і для македонського футболу, і взагалі для всього македонського рівня футболу. Тому, якщо вам сподобалося наше відео, дякую за все вам. Не забувайте ставити лайк, підписатися на канал, а також протиснути дзвіночок, щоб не пропустити нове відео наше. Тому всім гарних днів! Слава Україні!